Отже, Віктор Борисович, декілька слів про ті змагання, які відбулися, які результати, чи задоволені ви і взагалі ось в нинішніх таких непростих військових умовах, як ви виходите із становища, як будується тренувальний процес і як готуєтеся?
Ну, перші змагання, які ми були за кордоном, чемпіонат світу, Кубок світу серед студентів, де приймав участь вихованець педуніверситету Матякубов Бозорбой і Павловський, який закінчив минулого року університет. Рахуємо, що виступили хлопці вдало. Павловський посів перше місце в своїй ваговій категорії, Матякубов здобув третє місце. Ну, я рахую, що Матякубов піднятися мов би і на вищий щабель. Ну, трішечки травма не дала нам можливості гарно відбоксувати. Але ж все, що не робиться, все робиться якби для того, щоб завтрашній день був у нас кращим, і ми могли оцінити наших суперників, підготуватися краще. Я думаю, що на сьогоднішній день це така маленьке, маленьке недопрацювання десь і нашого колектива, а взагалі задоволений виступом на Кубку світу серед студентів.
А декілька слів про цього хлопця, який посів перше місце. Це наш хлопець?
Це хлопець з України. Він в своїй ваговій категорії був чемпіоном України. А хочу додати те, що Бозорбой Матякубов боксував 67 кг, а зараз ми перейшли в меншу весову категорію 63,5. І ця трошечки підгонка вагової категорії теж дала про себе знати, тому що хто займається спортом, це все розуміють, не буду пояснювати. І Лазан здобув і в фіналі перемогу, здобув золоту нагороду. Так що я думаю, що програли чемпіону, ну програли в такому рівному поєдинку. Два раунди ми вигравали, четвертий раунд пішов трошки не в нашу сторону. Я думаю, що все буде гаразд, і ми попрацюємо ще з Матякубовим, викинемо ті помилки, які здобули в цьому поєдинку, і будемо воювати за золоту нагороду на чемпіонаті України.
А я знаю, що там була перемога над якимось дуже досвідченим боксером.
Перший поєдинок ми перемогли німця. Гарний боксер теж, призер Європи. Такий важкуватий, як взагалі перший поєдинок. А другий поєдинок ми боксували з хазяїном з Турції, чемпіон Європи і фіналіст чемпіонату світу серед чоловіків. То ото був самий такий важкий і самий титулований бокс. Весь зал Аплодував, вболівав за свого боксера, але ж Матякубов переміг його з першого по перший раунд 3-2, другий 4-1 і третій 5-0 в нашу користь. Я думаю, зробив, ну, неможливе на такому турнірі.
А там травма була, ви кажете, да? І з ким був за вихід у фінал поєдинок?
За виход у фінал був з нашим Слазаном.
А, з Лазаном, точно.
Да. А травма була здобута вже з боксером із Турції. Ми виходили на поєдинок уже з травмою.
Тобто трохи Лазан більш досвідчений боксер, да?
Ну, він на рік старший, а по досвіду, ну, Матякубов по молоді хороші досягнення.
Якщо так.
Лозан по молоді таких досягнень, хоча він чемпіон Європи теж.
Ясно. Ну, а змагання відбулися, був і чемпіонат Ю-22, да?
Да, ми тільки повернулися з чемпіонату України серед чоловіків та жінок до 22 років. Ну, я скажу, що кіровоградська команда вдало виступила.
Це збірна Кіровоградщини.
Збірна Кіровоградської області, боксери були Світловодська з Кіровограда. То кожний поєдинок, де ми навіть не змогли добути перемогу, у нас 3 бронзові нагороди, 3 п'ятих місця і 2 дев'ятих. Ну, дев'яті місця це хлопці попрогравали в перший поєдинок, а 3 боксери, які посіли п'яті місця, вони поздобували хто 2 перемоги, хто одну перемогу, в залежності від вагових категорій. Ну, поєдинки були досить складні, і хлопці не давали можливості до останньої хвилини надіятися супернику на перемогу. Але ж рішення суддів в деяких поєдинках склонилося в сторону противників.
Хто вас найбільше, ну, так, не вразив, можливо, а ви задоволені чиїм боксом, чиїм боксуванням?
На сьогоднішній день задоволений боксом молодих боксерів, які сьогодні являються студентами факультету і тренуються в ШВСМі. Селевко Дмитро, вихованець світловодського боксу, тренер Дорошенко Олександр, ну він зараз в Кіровограді і працює з ним в Кропивницькому, я вибачаюсь, да.
Кропивницькому.
Він працює з ним сьогодні і Дорошенко, і коли він знаходиться на навчанні, і на збори приглашаємо, то працюємо ми в колективі тут з ним. То Селевко здобув 2 перемоги і третю перемогу він не мог здобути, тому що вийшов на досвідченого боксера Алієва. В цьому році взимку Матякубов з ним боксував, і перемога була за Алієвим 3-2 на чемпіонаті України, де ми вперше боксували серед дорослих. То сьогодні Селевко Дмитро дуже хороший бокс показав, здобувши бронзову нагороду. І вихованець світловодського боксу також Крайник Роман два поєдинка переміг, але в третьому віддали перевагу супернику. Ми подавали протест. Протест не задовольнили, але ж пішли на зустріч, повернули нам кошти, які ми заплатили за протест. Із-за того, що кажуть, у вас команда працює, ми вам вдячні за те, що ви переживаєте боксерів. І, ну, так сказати, нова федерація боксу, бо розмова була, що кошти за те, що будемо подавати протести, не будуть братися. Але ж я заплатив, бо не могли рішення. Ну, потім прийняли рішення, повернули. Но поєдинок остався в тому же ракурсі, що ми його перемогу віддали супернику, але ж дуже поєдинок був дуже цікавий. І це перші поєдинки, які провів Крайник Роман серед дорослих, бо він з молоді, він 2004 року. Дві перемоги, одна поразка, я дуже задоволений виступом. Ну і вдало виступив Щуцький Андрій. Дві перемоги і третя поразка, поразка чемпіону. Стась також дві перемоги, одна поразка, третє місце.
Це кропивничани, да?
Кропивничани наші вихованці. Ну, командою задоволений і навіть тими, хто програв, але ж бої були дуже завзяті і такі цікаві.
Тобто вони, ну, скажімо так, характер проявляли, не було такого байдужості, як то кажуть.
Характер проявили до останньої хвилини, і Федерація боксу, керівництво і судді кажуть, гляньте, яка команда така, що працює до останньої хвилини, не здаються, всі воюють за перемогу.
Скажіть мені, будь ласка, наскільки заважає вам працювати, наскільки ось цей конфлікт, який є зараз в Федерації боксу, і що взагалі мені хоча б в двох словах відбувається і до чого це може призвести?
На сьогоднішній день я дякую Федерації боксу, дякую міністерству, що знаходять можливість проводити чемпіонати України, де діти готуються на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу.
Це вже нова федерація, новий президент, да, не Продівус?
Але нова федерація боксу, да. Новий президент. І взагалі вдячний тому, що президент приїхав на полуфінали, на фінали. Делегація вся сиділа, комісія КДК, яка там може на місці зразу порішати питання на полуфіналах і на фіналах, якщо неправильно буде. От. Але ж і суддівство, звернуть на увагу, що було досить таки коректне. Ну, практично всі поєдинки були оцінені.
Взагалі боксерська спільнота стоїть на боці нового президента.
Боксерська спільнота стоїть на боці нового президента, тому що на Європі там наша команда знялася із-за цих всіх Видумок, що не будуть виступати під прапором України, але потім їде Продіус, його призначили ІАБА якби відповідальним за українську команду, він їде, вирішує питання в той момент, коли команда вже знялася із змагань. Ну, це такий, як би кажуть, плівок і що типа, як вам сказати правильно, що от є людина, яка може порішати питання, але ж ні. На сьогоднішній день і Кирил Шевченко, президент новий, і весь колектив, який працює, на ці рішення реагують досить коректно і досить якби відповідають на ці всі питання так. Ми з України, ми повинні боксувати під прапором України і іншого питання не буде. Як там хоче АІБА і Кремльов вместе з Продіусом, то вже їхні питання. А ми будемо відстаювати те, що ми повинні боксувати тільки так.
Чи можлива така ситуація, і це говорять багато про те, що бокс виключать із програми Олімпійських ігор?
Да, сьогодні 28-й рік під великим питанням із оцих усіх моментів, що виникають у федераціях боксу.
Тобто в 24-му ще ми можемо бути спокійними, да?
Да, ми спокійні.
І за Базарбоя, <laughs> дай Бог,
Ну, дай Бог, да, це буде ще багато роботи для того, щоб бути там, тому що вагова категорія, ви ж бачите, що раніше було 12 вагових, потім 10, а сьогодні 7 вагових категорій в боксі, які приймають участь на Олімпійських іграх.
роботи.
І сьогодні нам дуже важко, тому що ми опускаємося вниз, зовсім інші боксери, зовсім інша підготовка, да.
Гонка веса.
Ну, зовсім зміна і підготовчі роботи, і все інше. По-іншому треба готуватися.
І що попереду у нас? Тобто, незважаючи ні на що, я бачу багато у вас вихованців, прям душа радується.
Попереду на сьогоднішній скажу за це питання, що ця складна ситуація в государстві. На сьогоднішній день Вадим Саласенко в армії, Дмитро також, Дмитро Саласенко також, Євген Пархоменко також в армії. Залишилося нас двоє, Кишлян Сергій і я. В залі ви бачите, що до 40 чоловік на одній тренуванні дуже складно давати їм можливість підготуватись так, як є. Треба розподіл робити і вагових категорій, і вікових груп, але дуже складно. Ну, будемо надіятися, що підтримають нас наші старі боксери, які допоможуть уже ближче туди до турніру, до чемпіонату. І якось вирішимо всі ці питання. Зробимо збір для підготовки.
Попереду дорослий чемпіонат України, елітний, да?
Попереду з 28 листопада по 4 грудня елітний чемпіонат, куди поїдуть всі боксери, які боксували на До 22 років і плюс додаємо усилимо Матякубов і ще декілька спортсменів, які не могли виїхати. І в грудні місяці ще чемпіонат України серед молоді. Теж будемо готувати з 12 по 18 грудня.
Базарбой готовий вже боксувати на елітному рівні? Хто там головні його суперники в боротьбі?
Головні суперники будуть той же Лозан і декілька суперників там з Вінниці, які посіли ще на цьому чемпіонаті України.
Ви в 64 будете боксувати?
63,5.
63,5, да?
Да. Будемо боксувати в 63,5.
А на світі він в якої боксував?
В 67.
67, тобто він опустився.
Да.
І наскільки це важко?
Ну, якщо це олімпійська вагова категорія.
Але це олімпійська вагова.
От, так що вам так сьогодні підходити до цього раціонально і заздалегідь, то в принципі можна готуватися гарно. А якщо швидко згонку веса робити, то воно скажеться все в поєдинках. В плоху сторону.
Тобто, і зараз підтримка є і з боку Федерації обласної, і управління, так?
Да, дякуємо Федерації боксу, Вадиму Анатолійовичу і всім, хто з ним працюють і допомагають. Дякуємо управлінню, тому що є можливість виїхати на чемпіонат і фінансування повністю забезпечена команда була фінансуванням. Я дуже вдячний Андрію Миколайовичу Щетині і всьому колективу, який працює вместе з ним. Все поки гаразд.
Тобто у вас такий стриманий, незважаючи на таку складну ситуацію, стриманий все ж таки оптимізм, так?
Ну, хочеться зробити все, щоб те, що ми запланували, здійснилося.
Дякую.
Дякую.